П'єса «Казка "Синій птах" написана Морісом Метерлінком у 1908 році у період Театру надії. Це гімн життю, пізнанню, душевному здоров'ю, красі та шляхетності, твір романтично-фольклорний і символістський. Композиція твору. П'єса складається з 6 дій, 12 картин, що є досить самостійними епізодами. У п'єсі 67 героїв. Усі картини об'єднані між собою авторською ідеєю і наскрізними персонажами мандруючих дітей та їхніх друзів, відбивають етапи духовного розвитку дітей, майбутнього людства. Сюжет п'єси казки «Синій птах». Події твору розпочинаються напередодні Різдва, коли стає можливим будь-яке диво. Діти дроворуба, хлопчик Тільтіль і його сестричка Мітіль радіють чужому святу, дивлячись через вікно на багатий дім сусідів, де їдять тістечка, водять хороводи, є подарунки під ялинкою, яких у них нема. Але у дітей є клітка з горлицею. До них раптом завітала фея, яка була насправді сусідкою Берленго. Жінка виглядає горбатою, кульгавою, одноокою, ходить з костуром, однак видно, що це все-таки фея. Вона подарувала дітям чарівного капелюха з діамантом. Коли повертаєш його, то можна побачити справжню суть речей. Тому вони і розгледіли в ній фею Берилюну. Фея запропонувала дітям вирушити на пошуки синього птаха для її хворої онучки, яка хоче бути здоровою та щасливою. Але фея попереджає, що подорож небезпечна і що треба взяти клітку для синього птаха і встигнути повернутися до 9 години вечора. Це перша картина. Виникає улюблений мотив раннього Метерлінка – виконання чужої волі. Тільтіль і Мітіль погоджуються із чарівним капелюшком феї, який повертає зір людям, бо вони осліпли і не бачать справжній світ навколо себе, і з чарівним діамантом, який відкриває істинну сутність душу людей, предметів, тварин, стихій, вирушають на пошуки. Їх супроводжують собака, кіт, цукор, хліб, вода, молоко та вогонь. Діти дуже здивувалися, що їхні кіт та собака говорять, розмовляють, думають.
Кицька Тілета підбурює всіх тварин проти дітей, щоб ті не знайшли синього птаха щастя. Хліб та цукор годують дітей у дорозі. Пес Тіло допомагає в усьому як вірний друг. Він звертається до Тільтіля так: «Моє божество». Образи дітей символізують людство, яке шукає щастя і у пошуках часто не помічає простих речей, радості і блаженства, які дарує нам життя, бо ми звикли до них і не цінуємо їх. У казці «Синій птах» поступово розгортається мотив радості життя. Життя вічне, прекрасне, променисте, сповнене краси і щастя. Країна спогадів, куди прийшли Тільтіль та Мітіль, картина третя, це країна тих, кого вже немає серед нас, чий годинник давно зупинився. Тут діти зустрічають своїх померлих дідуся з бабусею, братиків і сестричок, і годинник раптом починає ходити. Виявляється, коли бабуся та дідусь є в дитячих спогадах, то предки оживають, покійні потребують наших молитов. Рідні бабуся та дідусь завжди готові нагодувати пирогами зі сливою та супом з капустою рідних онуків, розрадити і допомогти, навіть дати ляпаса, якщо Тільтіль поводить себе погано. У спілкуванні з ними Тільтіль і Мітіль розмірковують про смисл і роль людської пам'яті. Померлі бабуся та дідусь краще себе почувають, коли живі родичі думають про них. Покійні братики та сестрички вже ніколи не виростуть. Зображенням подій у країні спогадів Метерлінк не прямо, а опосередковано у підтексті нагадує читачам і глядачам про моральний обов'язок пам'ятати про тих, хто пішов у вічність. Тільтіль та Мітіль отримали від дідуся з бабусею у дарунок синього птаха, який виявився звичайнісіньким дроздом. Раптом він втратив свій синій колір і почорнів. А це означає, що справжнього синього птаха потрібно шукати й далі. Отже, в минулому та спогадах була лише ілюзія щастя, і діти знову невтомно рушили на його пошуки для сусідської хворої дівчинки.
Незвичайна зустріч відбувається у палаці ночі. Це четверта картина. Там мешкають сили зла. Охороняє двері в цей палац потвора без очей. Її звуть Мовчання. Зло, як і ніч, скрізь супроводжують людину. Перешкодити людині розкрити ворота твоїх таємниць не в твоїй владі, заявляє Тільтіль ночі. Перелякана ніч відповідає: за останні роки я перестала розуміти людину. Хлопчик вимагає у ночі ключі від усіх дверей палацу. Тільтіль мужньо переборює страх, відчиняє двері і викриває всі її таємниці. Ось двері до хвороб, де панує нежить. Ось двері до страшних снів і жахів, примар, катастроф. Навіть двері війни теж розчахнуті. Ніч – це ще й символ мороку, незнання, пітьми. В одній кімнаті були зорі, в інших нічні аромати, світляки, прозорі роси, сад мрії і нічного світла. Відкривши найбільші двері, він побачив, о Боже, мільйони синіх птахів. Нарешті синього птаха знайдено. Але сині птахи гинуть, всі гинуть. Про що це? Про загибле щастя людства? Чи так гинуть мрії дитинства, коли людина виростає? Там, де пітьма і зло, війни та хвороби, не може бути щастя. Але людина пізнає все і здолає все, навіть таємниці природи, навіть коли кішка служить ночі та темряві. Метерлінк широко розгортає основний мотив твору – всемогутність людини. Він переконує у надзвичайних можливостях її розуму і здатності пізнати всі таємниці природи в боротьбі за істину. Далі діти потрапляють до лісу. Це п'ята картина, де вони зустрічаються з душами дерев і тварин. Дерева ненавидять їхнього батька дроворуба, найзапеклішого ворога, за те, що він їх знищує, і готові помститися Тільтілю та Мітіль. Кішка Тілета зраджує дітей і закликає дерева поквитатися з дітьми. Старий дуб теж не хоче, щоб діти знайшли синього птаха, бо це ще більше дасть людям можливість уярмити дерева, ліси, звірів та птахів. Кішка Тілета намовляє Тільтіля прив'язати пса Тіло, але пес все одно приходить на допомогу дітям, як і душа світла. Хлопчик забув повернути капелюх з діамантом, щоб ці жахи та примари зникли.
Пес Тіло був, як завжди, вірним другом і виручив дітей з біди. Мешканці світу природи не хочуть віддавати синього птаха, вони опираються, але діти знову перемагають, бо людина є володарем природи. Навіть безпорадні, беззахисні діти роблять це, та синій птах зникає. У шостій картині діти отримують наказ від феї вирушити на цвинтар і зустрітися в потайбіччі з повсталими мерцями. Можливо, там ховається синій птах. Сам цвинтар – це сьома картина. Тут все охоплено страхом. Але коли Тільтіль повернув діамант на капелюсі, розсунулися плити й могили, і звідти повільно піднялися цілі снопи квітів. Кладовище поступово перетворилося на дивний сад, розпускаються квіти, у гіллі шелестить вітер, гудуть бджоли, прокидаються пташки, виспівуючи гімни сонцю і життю. Мітіль нишпорить у траві, дивуючись, де ж мертві? Ця символічна картина змушує замислитися над поняттями вічності. Отже, ніяких мертвих нема, і душі вічні. Думаємо ми разом з подорожуючими. Життя знову перемагає, та синього птаха тут нема. Попереду юних мандрівників чекає небезпечна країна – сади блаженства. Про це їх попереджає душа світла у восьмій картині. Блаженства підступніші і найнебезпечніші, ніж найбільші нещастя. Вони гладкі і спокусливі, тут розкіш, лінощі, пияцтво, розпуста. У садах блаженств контрастно зображено примарні та справжні вічні людські цінності. Справжні є у кожному домі, де живуть з відкритими очима. Пізнання їх – це пізнання самого себе. Щоб осягнути істину, потрібно мати силу волі, побороти в собі слабкість, бути цілеспрямованим, не піддаватися спокусі блаженств, які можуть зашкодити пізнанню істини, зробити неможливим справжнє щастя. Блаженство нічого не знати, блаженство ситості або блаженство нічого не робити розбещують. Як же виглядають сади блаженства?
Герої входять до зали, убранство якої нагадує мистецтво художників венеціанського і фламандського відродження. Посередині важкий розкішний стіл з дивовижними наїдками, за якими їдять найситіші земні блаженства, величезні, одягнені в оксамит і парчу. Душа світла говорить, що, можливо, синій птах і залітав до них на хвилинку, та це мало ймовірно. Помітивши гостей, блаженства хочуть запросити їх до столу. Душа світла попереджає, що не можна погоджуватися, бо діти забудуть, за чим прийшли. Їх зустрічають блаженство бути багатим і представляє своїх родичів, блаженство бути власником, блаженство втомленого честолюбства, блаженство пити, коли вже не відчуваєш спраги, і блаженство їсти, коли вже не відчуваєш голоду, блаженство нікого не знати, глухе, як стіна, блаженство нікого не розуміти, блаженство спати більше, ніж потрібно. На питання Тільтіля, чи не бачили вони синього птаха, йому відповідають, що той не їстівний, отож і не цікавить їх. Тим часом менші блаженства вже затягли до столу пса, хліб і цукор, і скільки б Тільтіль не гукав їх, навіть відданий пес не слухався. Ситі блаженства почали силоміць тягти до столу і інших. Душа світла звеліла Тільтілю повернути діамант, і одразу все змінилося. Замість пишного бенкетного залу відкрився тихий сад бездумного погідного спокою. А самі блаженства зморщуються, як проколоті міхурі, бридкі й жалюгідні, тікають до печери нещасть. Тільтіль, оглядаючи сад, питає, де вони є, і душа світла відповідає: усі ми на тому ж місці, змінилося лише твоє сприйняття речей. І невдовзі до них наближаються блаженства, що не бояться світла. Блаженство бути здоровим, блаженство дихати повітрям, блаженство любити батьків, радість завершеної праці, радість розуміти. Коли до них підходить радість материнської любові, Тільтіль і Мітіль впізнають у ній риси своєї матері, тільки тут вона гарніша й молодша. І материнська любов говорить, що молодша від кожної посмішки дитини. Вдома цього не видно, але це так. Дивлячись і дивуючись її багатій сукні, Тільтіль питає, де ж вона те багатство ховала?
І материнська любов відповідає: вона завжди на мені. Всі матері багаті, якщо вони люблять своїх дітей. Немає ні бідних матерів, ні некрасивих, ні старих. А коли вони сумують, то варто їм поцілувати дитину чи відчути її цілунок, як сльози їх перетворюються на зірки. Треба лише бути уважним до матерів і завжди бачити їх очима любові. Вона дякує душі світла за добре ставлення до її дітей, і всі вони, тепло зі сльозами на очах, прощаються з душею світла. Світло – це ще й символ біблійного сюжету. Наступна знакова зустріч відбувається у царстві майбутнього. Зображуючи цей світ, Метерлінк знову розгортає мотив усемогутності людини. Нові люди народяться і зроблять життя щасливішим. Це 10-та картина. Тут живуть у блакитних залах палацу ще ненароджені діти, вони в блакитному одязі. Тут є братики та сестрички Тільтіля та Мітіль, безліч майбутніх винахідників і поетів, тих, що виростять на землі чудові плоди, принесуть людям невідоме світло і щастя, знищать несправедливість і переможуть смерть. Очам Тільтіля та Мітіль відкривається цей світ незвичайного, бо вони чисті душею, їм теж будувати майбутнє, їм передавати найкращий досвід прийдешнім поколінням. Мітіль думає, що тут вони знайдуть синього птаха, бо тут багато блакитного кольору. Тільки час вирішує, кому й коли прийти на землю, тобто народитися. Діти прийдуть на землю не з порожніми руками. Новонароджені винайдуть нові ліки чи нові ідеї для порятунку людства, хтось винайде машину щастя, хтось знищить несправедливість, а хтось, навпаки, придумає нову зброю масового знищення на землі. Час – це сивий дідуган, він розлучає душі двох закоханих в блакитному залі. Один народжується, а інший ще залишиться чекати свого часу, можливо, 100 чи 200 років. Ці закохані душі ніколи не зустрінуться на землі. Тільтіль та Мітіль знайшли тут синього птаха, але він став червоним. Це означає, що в майбутньому теж будуть війни, злочини, хвороби, нещастя, злочинність, самотність, страждання і будуть помирати люди.
11-та картина називається «Прощання». Упродовж цілого року Тільтіль і Мітіль зі своїми супутниками мандрували світом. Однак насправді це сон, який їм наснився. Вони опинилися перед хвірткою їхнього дому, але без синього птаха. Птах із країни спогадів почорнів, птах із країни майбутнього став червоним, птахи з палацу ночі померли, а в лісі птах зник. Можливо, він зовсім не існує, або завжди змінює свій синій колір щастя, як тільки його саджають у клітку, сказала душа світла. Щастя в клітці не сидить, як і пізнання істини не стоїть на місці. Прокинувшись уранці, діти помічають в будинку, що все навколо змінилося, стало кращим, хоча насправді змінилися вони, їхня душа та бачення речей. Вони збагатили свій внутрішній світ. Фінал має філософське потрактування. Сусідці, дуже схожій на фею зі сну, Тільтіль подарував для хворої онуки свою власну сіру горличку, і птах миттєво став синім. Так хлопчик пізнав блаженство бути добрим. Але раніше він до цього б ніколи не додумався віддати щось своє заради когось. Він вперше проявив милосердя і любов до ближнього. Отже, і в злиденній хатині дроворуба живуть добрі блаженства, і найпрекрасніші з них – блаженство материнської любові і блаженство робити добро. Коли хвора дівчинка одужала, синій птах вирвався з її рук і полетів геть. Тільтіль обіцяє відшукати його і повернути знову. З питанням, чи не бачили вони синього птаха, він звертається й до глядачів, прагнучи їх теж залучити до пошуків щастя. П'єса стає інтерактивною, бо глядач стає її діяльним учасником. Така символічна кінцівка драми може означати, що найціннішими для людини є самі пошуки, сама подорож за синім птахом, саме бажання знайти ідеал і стати щасливим, а не птах. В одних руках птах знаходитися просто не може. Такий фінал називають відкритим. Ніхто не дасть відповідь на те, як досягти щастя і що воно таке, бо воно невловиме.
Метерлінк символічно висловлює думку про те, що істину не можна пізнати раз і назавжди, її треба шукати і щоразу відкривати для себе по-новому. У цьому пошуку людина стає щасливою. Зупинитися, тобто посадити птаха у клітку, означає для кожного відмовитися бути щасливим. Тема твору – мандри дітей різними країнами, місцями з метою знайти синього птаха щастя. Ідея твору. Щастя знаходиться поруч, його треба вміти побачити. Щастя в клітці втримати не можна, як і стримати пізнання людини. Людина всемогутня у пошуках істини. Смерті немає. Пам'ятай про тих, хто пішов у вічність, шануй природу та її закони. Художні особливості твору, символіка образів. Алегорія – це художній засіб, у якому абстрактне поняття передається через конкретний образ. Метерлінк використовує у творі багато алегорій. Наприклад, хліб – це алегорія доброго помічника, пес – щирий вірний друг, кішка – підступна, зрадлива істота, світло – найкраще, що є в житті, синій птах – щастя, що не втримаєш у руках, йому треба дати свободу жити і літати. Нежить – це критика, яка псує життя письменників, так пояснював сам Метерлінк. У п'єсі використовується підтекст. Підтекст – прихований внутрішній зміст висловлювання. Наприклад, синій птах не сидітиме в клітці. Тобто щастя – це не те, що можна зберігати як матеріальні цінності. Ними треба ділитися. У творі є елементи чарівних, соціально-побутових і казок про тварин, а саме ідея мандрів, випробувань героїв, метаморфоз, фея, ненароджені діти, перемога добра над злом, чарівний капелюх з діамантом, звірі, дерева і речі, які розмовляють. Моріс Метерлінк широко використовує казкові образи. Образи хлопчика Тільтіля і дівчинки Мітіль символізують дитинство. Зустрічі з дійовими особами стають етапами морального виховання і зростання дітей. Ніч і час, блаженства і радощі, привиди і хвороби вчать по-своєму Тільтіля і Мітіль, хто словесно, хто своїм мовчазним прикладом, хто ставлячи дітей у складні ситуації, з яких можна винести життєвий урок.
Синій колір – це улюблений колір Метерлінка. Це колір неба, мрії, надії, вічності, істини і духовності. Хоча Метерлінк хотів спочатку назвати п'єсу «Білий птах». Значення часу у творі неоднозначне. Умовно він поєднує минуле, теперішнє і майбутнє. У символічному значенні час дії казки має ще один найважливіший вимір – це пора дитинства. Діти відкривають найвищу істину – мертвих немає. Сонце, світло і життя сильніші за смерть. Заперечення смерті – це підсумок п'єси, оскільки після довгих пошуків діти знаходять синього птаха у себе вдома. Казкова горлиця не вмирає, не змінює синього кольору, як це сталося з іншими синіми птахами, але й вона вилітає з рук дітей. Жанр твору. П'єса «Синій птах» – це філософська п'єса-казка, казка-феєрія, яка в узагальнювальній формі містить нову систему поглядів драматурга на природу, людину і суспільство. Цей твір також відносять до жанру драми феєрії або п'єси притчі, яка намалювала в алегоричній формі деякі події ХХ століття. Феєрія від французького слова «фея» – чарівниця. Це театральна або циркова вистава з яскравим, фантастично-казковим сюжетом, сценічними ефектами і трюками. Розрахована на магію дива, видовищності, надзвичайності персонажів, тобто діють феї, демони, сили природи, міфологічні істоти. Філософія казки в тому, що щастя в самому житті, а саме життя – це вічний пошук щастя. У п'єсі подвійне обрамлення. Це події, які відбуваються у вісні, ніби загорнені в другу рамку, в реальність. Діють два плани – реальний і справжній, яким він стає, коли діти надягають чарівного капелюха і розуміють і бачать більше, ніж раніше. Окремі драми Моріса Метерлінка ще за його життя українською мовою перекладали Леся Українка, Євген Тимченко, Марія Грінченко, Наталя Кобринська, Максим Антонюк, Павло Далина та інші. За твором Метерлінка «Синій птах» було знято одноіменний німий фільм Три художні фільми, два мультфільми й аніме. П'єсу неодноразово ставили на сценах театрів у різних країнах світу. Вона й досі не втрачає популярності. «Синій птах» – це дитячо-наївний погляд на повсякденне життя. Це радісна, оптимістична реальність, поезію і красу якої не помічаємо і не шануємо. Драматург вимагав, щоб ролі в п'єсі грали діти. Напевне, в цьому і відповідь. Оптимізм і радість буття втілюють діти. Дорослі актори з досвідом найчастіше втілюють трагізм і безвір'я. Домашнє завдання – прочитати п'єсу «Синій птах» Моріса Метерлінка, виписати цитати про сенс буття, щастя, синього птаха. У вільний час подивитися фільм «Синій птах» 1976 року випуску.